Новорічна над обрієм ніч, біле небо провисло фатою, Протягало, мов шаль, зорі свіч, як назустріч спішила з тобою. Малювала цей вечір не раз, підбираючи сонячні стрази, і щоб промінь тепла не погас, римувала надумані фрази. Нас ця зустріч зігріла теплом, мчались в парі туманним проспектом. Світло фар мерехтіло кругом, ресторан манив сяйним ефектом. Ми присіли за столиком вдвох. Шум святковий і шампанське в бокалах. І нарешті в хвилинах кількох закружилися всі в карнавалах. В метушні розгубились слова. Я незвично для себе мовчала. Серпантин злітав, мов би канва, яка вечір у казку вплітала. Ти в очах моїх ніби тонув, говорив щось, не клеїлась мова, як піднявсь, то й і сам не збагнув. Охопила зал тиша раптова. Музикантам шепнув щось здаля, і площадка пустиною стала. Під плакучий акорд скрипаля вокалістка душевно співала. Ніжна музика плавно пливла, її легкість кохання будило. На середину зали, як йшла, серце ніби биття сповільнило. На танок ти мене запросив. В плавнім ритмі ступали в півкроку. Зілля чар з моїх губ пригубив, захмелів від жагучого соку. Закружила нас музика слів у істомі сердечних рапсодій. Ти мене приручити зумів глибиною душевних мелодій. Закипіли в обіймах тіла, розпашилися полум'ям щоки. Я тобі себе всю віддала, кров'яні зворушивши потоки. Ми пливли, мов в казковому сні, та коханням серця наповняли.
Скрізь блаженно мелькали вогні, й небеса двері нам відкривали. Ти тримав ніжну руку в своїй, обгортаючи постать рукою. Час злітав серпантинами мрій, як пливли двоє щастям рікою. Цей танок всім життям перебіг, підносив нас в небесні вершини, бо мене ощасливити зміг подарунком любові щоднини.